У ті дні приходить Йоанн Хреститель і проповідує в пустині юдейській, і каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». У які це дні? За свідченням святого Луки, Йоанн прийшов не в ті дні, коли Ісус був ще юнаком і повернувся до Назарету, але після 30 років. Як же сказано тут «у ті дні»? У Писанні вельми часто вживається такий спосіб мови, коли говориться не тільки про такі події, які безпосередньо слідували одна за одною, а й про такі, що були після закінчення багатьох років. Так, коли учні приступили до Ісуса, що сидів на горі Елеонській, і бажали довідатися від Нього і про Його пришестя, і про зруйнування Єрусалиму, а ви знаєте, яка відстань часу між цими двома подіями, то він, скінчивши промову про руйнування юдейської столиці та перейшовши до кінця світу, додав: «Тоді й це буде». Словом «тоді» він не змішував часи, але означив тільки той час, у який відбудеться кінець світу. Точно так само вжиті й тут слова «у ті дні». Євангеліст вказує цими словами не на ті дні, які безпосередньо слідували, але на ті, в які мало статися те, про що він мав намір говорити. Але чому, скажеш, ти, Ісус прийшов хреститися через 30 років? Тому що після цього хрещення йому належало вже скасувати закон. Щоб не сказав хто-небудь, що він тому скасовує закон, що не міг виконати його. Він з усією точністю виконував його впродовж усього продовженого того віку, який зазвичай здатний до всяких гріхів. Адже не у всякий час усі пристрасті діють у нас. Але в ранньому віці зазвичай буває більше нерозумності і малодушності, у наступному сильніше діє похіть, а далі у наступному віці любостяжання. Тому-то Христос, пройшовши крізь усі ці віки і у всіх них виконавши закон, тоді вже приходить до хрещення, чим і завершив виконання всіх заповідей. А що хрещення було останнім зі справ законних, вислухай його слова. Бо так належить нам виконати всяку правду. Сенс цих слів такий: ми все, що написано законом, виконали, не переступили жодної заповіді. І оскільки залишається тільки одне хрещення, то і це нам слід додати, і так виконаємо всяку правду. Під правдою він розуміє тут виконання всіх заповідей. Звідси видно, для чого Христос приступив до хрещення. Але чому надумалося Йоанну хрестити?
За свідченням євангелиста Луки, не сам собою син Захарії приступив до хрещення, але за спонуканням Божим. Було Слово Боже до нього, тобто повеління Боже йому. І сам Йоанн каже: «Той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: на кого побачиш, що Дух зійшов як голуб, як голуб і перебуває на ньому, той є той, хто хрестить Духом Святим». Для чого ж він посланий здійснювати хрещення? І це знову пояснює нам сам Хреститель, кажучи: «Я не знав його, але для того прийшов хрестити у воді, щоб він явлений був Ізраїлю». Але якщо одна ця причина, то як же євангеліст Лука каже: він проходив усю навколишню країну Йорданською, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Хрещення Йоаннове не давало прощення гріхів. Це останнє була даром хрещення після даного нам. У ньому ми спогреблися з Христом. У ньому стара наша людина співрозп'ялася з Христом. А перед Хрестом Христовим ніде не видно відпущення гріхів. Воно скрізь приписується крові Його. І апостол Павло каже: але омилися, але освятилися не хрещенням Йоанновим, а ім'ям Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. І в іншому місці Йоанн хрестив хрещенням покаяння, не сказано відпущення, щоб вірили в того, хто прийшов за ним. Та й яким би чином могло бути відпущення гріхів, коли ще ні жертва не була не принесена, ні Дух Святий не сходив, ні гріхи не були загладжені, ні ворожнеча не припинилася, ні прокляття не знищилося. Отже, що означає для прощення гріхів? Нерозкаяні були юдеї, ніколи не відчували гріхів своїх, але, будучи схильні до крайніх вад, завжди вважали себе праведними. А це то особливо і губило їх, і віддаляло від віри. Апостол Павло, докоряючи їм за це, сказав: не розуміючи праведності Божої, намагаючись поставити власну праведність, вони не підкорилися праведності Божій. І ще, що ж скажемо, язичники, які не шукали праведності, отримали праведність від віри. А Ізраїль, який шукав закону праведності, не досяг до закону праведності. Чому? Тому що шукали не у вірі, а в ділах закону.
Оскільки це було причиною їхніх зол, то приходить Йоанн, щоб привести їх до свідомості своїх гріхів. Це виражалося в самій зовнішності його, що спонукала їх до покаяння і сповідування гріхів, те саме показувала його проповідь, тому що він тільки й говорив: «Створіть же гідні плоди покаяння». Отже, оскільки неусвідомлення гріхів своїх, як каже апостол Павло, віддаляло їх від Христа, то як навпаки від роздумів про свої гріхи виникає бажання шукати спокутувача та прощення, то й мета пришестя Йоанна полягала в тому, щоб прихилити їх до пізнання своїх гріхів та схилити до покаяння. Не для того, щоб їх покарали, а щоб вони стали через покарання більш покірливими, осудили самих себе та вдалися до здобуття прощення. Дивись, із якою точністю євангеліст вказав на це, сказавши, що Йоанн приходить і проповідує в пустелі юдейській хрещення покаяння. Він додав «для прощення». Ніби кажучи тим самим, він переконував їх до свідомості та покаяння в гріхах не для покарання їхнього, але щоб вони зручніше отримали відпущення, яке мало бути після. Якби вони не засудили самих себе, то не стали б шукати й милості, а не шукаючи її, не удостоїлися б і відпущення гріхів. Отже, хрещення Йоаннове прокладало шлях для іншого, тому то й сказано, щоб вірили в того, хто прийде по ньому. Цими словами, крім зазначеної нами, вказується ще й нова причина хрещення. Непристойно було Йоанну обходити будинки і, взявши Христа за руку, водити крізь, кажучи: «Віруйте в нього». Непристойно також було перед усіма, хто проходив повз, підносити цей блаженний глас і здійснювати все інше. Тому і прийшов він хрестити. І повага до Хрестителя, і мета самої дії приваблювала і закликала до Йордану всіх жителів, так що тут було велике зібрання народу. Ось чому тих, хто приходив до нього, він упокорює і переконує не думати про себе багато, показуючи, що вони зазнають більших лих, якщо не покаються. Переконує перестати хвалитися своїми предками і прийняти прийдешнього. У цей час явлення Христове було ще прикрите, і багато хто через побиття, яке відбулося в Віфлеємі, вважав його померлим. Щоправда, він, будучи ще 12 років, виявив себе, але незабаром знову став невідомим. Ось чому його явлення на самому початку мало бути особливо знаменитим і високим. Тому то Йоанн вперше гучно і проповідував народу юдейському те, чого вони не чули ні від пророків, ні від будь-кого іншого. Нагадує їм про небеса і про небесне царство, і не говорить уже ні про що земне. Під царством же розумів він пришестя Христове, як перше, так і останнє.
Але для чого, скажеш ти, говорив він це юдеям, коли вони не розуміли слів його? Я для того скажу це, скаже він, щоб вони, будучи збуджені таємничістю слів, стали шукати проповідуваного. І справді, Йоанн так надихнув благими надіями тих, хто приходив до нього, що навіть багато митарів і воїнів запитували, що їм робити і як влаштувати життя своє. А це було ознакою, що вони, полишивши життєві справи свої, почали звертати погляд свій на інше найважливіше і ніби у сні уявляли майбутнє. Усе, що вони бачили і чули, породжувало в них високі думки.